Лікар від Бога та хірург із доброю душею Івано-Франківську відкрили пам'ятну дошку Лідії Дмитрів. Ця жінка розповідає друзі та колишні колеги була не просто знаним на всю Україну медиком чи. Найактивнішим депутатом облради, а передусім людиною з великим серцем Відмінниця, лідер у навчанні та постійний борець за правду, котра свого часу і не мріяла стати лікарем. Вона не збиралася бути лікарем, а збиралася бути фізиком по настоянню батьків і під впливом паска, то вона пішла в медицину, але в медицині вона також була перша працювала і працювала настирно. Ніколи не домагалася ніяких професій при ніяких посад, хоч і пропонували Посаду обласного хірурга і посаду начальника управління охорони здоров'я. Вона завжди цитувала. Е у Роберта Бернса хорошо, і низка міста та право безразлічна. тільки місто соответствуй і себе себечні. Анотаційний стенд зовсім не випадково розмістили на фасаді центральної міської клінічної лікарні. Адже але в участку свого життя Лідія Дмитрів присвятила саме цьому закладові фанатично віддана своїй роботі. Вона летіне не. 24 години на добу працювала тут завідувачем хірургічного відділу. Це можна сказати, житель нашої дійсності, людина нашої дійсності. Це людина, яка, з якою я, мені вдалося попрацювати з нею. Ще раз повторюю, людина великого доброго серця, світлого розуму, яка зробила дуже багато для життя, здоров'я наших жителів міста івано франківська Це був чудовий хірург. Вона зробила не тільки для лікар, вона зробила для всього міста івано франківська Вона спасла життя тисячу людям. Це найбільша робота, найбільша цінність, найбільший подарок, який вона могла робити для людей. П'ять років тому життя видатного хірурга обірвала підступна хвороба. Утім, колеги певні пам'ять про неї надихатиме усе нові покоління майбутніх лікарів. І щойно відкритий стенд то ще одне нагадування про людину, котра творила історію Івано-Франківська.